Вітаю, друзі, на своєму каналі, і сьогодні у нас третя частина. Третя частина, як ми йдемо до ножа бабочки. Бюджет у нас сьогодні трохи більше ста баксів, а це десь чотири двісті — чотири триста гривень. І так як бюджет не маленький, і чесно, у мене вже серце вилітає, я позвав для моральної підтримки своїх друзів.
Здорово.
Коротше, сьогодні е, будуть змагання. Е, ви по черзі будете вгадувати або колекцію, або пушечку. За пушечку я даю е, три капсули е, у подарунок, за колекцію даю одну капсулу. Хто буде перший?
Я.
Перший контрактик у нас буде виглядати таким чином. Тут у нас колекція Cash, колекція House, Control, Anubis, Lake, Nuke, Italy, Inferno. Е, ти можеш угадати або колекцію, або конкретну пушечку. За пушечку три капсули.
Це буде Дігл сто процентів.
Дігл. Короче, хаос.
Угу.
Тобто у тебе ставочка на три капсули. Ти впевнений точно.
Точно.
Короче, ти кажеш, що буде... Буде хаос, да?
Дігл, да, Дігл.
Дігл хаос. Ну, дуже б хотілося. Консоль или без?
З консолі.
Окей. Все видно, да?
Угу.
Ну, давай відлік тоді.
Один, два, три.
Ну, гепнуло нормально. Ой-ой-ой, слушай, ти поняв, що це?
Ні.
Я поняв, пацани.
Це три капсули?
Не знаю, ну це якщо... Ладно, ну це хаос, це хаос, це...
О, чи назис.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну це все одно, це все одно, в принципі, окей, окей, що він...
Да. Це окуп, так?
Це окуп, це окуп. сімсот ми забираємо, все чітко.
Це good good.
Нормально.
Нормально, нормально. Дрімончик, що ти наступний, так?
Так, так, так.
Дивись, у тебе буде а, отакий контрактик. Ну, тут шанси будуть трішки другі, поняв? Тут буде менше, менше Анубіса і більше хаоса.
Угу.
А, ось що таке по факту у нас вінігрет виходить.
М.
Тобто оце шанси на все. <laughs>
Ні, ну, <laughs> конечно, б на під дві тисячі було б класно поставити. Хотілося б на нього поставити.
Так з верхнього теж можна було обирати.
Встав, я тобі так скажу, встав, встав колекцію.
Ну, дивись, давай по колекції. Хаос. Ні, я, я вірю, що це буде хаос.
Другий раз підряд.
Да, я буду топити за хаос.
Ну, шанси тут, шанси тут в два рази більше. Консоль без.
Ну так. М, давай без. Давай три, два, один.
Та ладно, серйозно!
Хаос.
Хорош! Все, перша капсула тобі заходить. Ну, собі там десь зафіксуй.
<laughs> Ні, ну, кстати, я дивився на пі дев'яносто цього, я але такий думаю, ну, можливо, випасти, але...
Ні, ну слухайте, заноси вже, я, чесно, я не очікував.
А що він по що, що, що по ринку? Так само, сімсот двадцять, сімсот з копійками.
сімсот гривень. Чітко. Так, Дегіт Бівер.
Дивись, у тебе буде ось такий пул. Це буде Italy, Lake, Safe House. У нас буде Брава.
Не хочу тебе розчаровувати, але тут safe house випаде.
Давай відлік.
три, два, один, let's go.
Safe House? Серйозно?
Чувак, знаєш, яке я вже бачив таких крафтів і робив.
Та я знаю, я знаю. Але, ну хорош, хорош, три капсули твої.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Так, що, пацики, у нас наступний буде такий же. Давайте, так як ви втрьох будете участвувати, то вибираємо е, колекцію і по одній капсулі кожному. Чи як? Чи ні?
А я пропоную замість того, щоб мені капсули скидати, просто їх відкрити.
Ну,
Да, кстати, це хороша ідея, я в плюсі.
Ну, можемо, можемо спробувати.
Я все одно капсули не переношу, я не хочу їх бачити.
<chuckles>
Ну, давайте капсули в кінці, якщо що, відкриємо.
Так, так, в кінці.
Приблизно косарь. Тобто тут у нас на збройну угоду.
Ну це сам, саме цікавий крафт. Там все, що...
Ні-ні-ні-ні-ні, там, там буде останнє.
Ну, поки, поки що саме цікаве.
Поки що саме цікаве.
Такушка, татушка дракона сама топова тут.
Так.
Вони флоткапи.
А може, може хаос засунуть? Чи ні? Чи ну його нафіг?
Кого хаос сюди?
Хаос, да-да-да.
Ні, не, не треба.
Да, це буде вже.
Хоча там шанси вже будуть близько п'ятдесят-сорок відсотків.
Ні, давай, давай, у нас, у нас, я вже робив просто в прошлому відосі щось схоже, спонтанне, і воно, типу, не катить. Я тебе тоді не послухав і засунув е, багите страховисько, поняв? Ну, але шанс був все-таки вибити щось за, сто, за сотку баксів.
Ну, шанси то завжди є, тільки наскільки вони високі.
Так, шанси завжди є. Коротше, ваші прогнози.
Ну, я взяв би Arms Deal.
Це тільки гадюка і підко, і, і це, і два.
Чого тут є Lake, Safe House і Italy.
Ай. А, є Італія. Тоді я беру гадюку.
я візьму те, що залишиться.
Гадюка. Е, ти Arms Deal береш, да?
М, мгм. Так, так.
Іта...
Ну, та що там?
Italy или Safe House?
Safe house.
Окей. Що, давайте по черзі, коротше.
Один.
А, так.
Два.
Бахнуло нормально. Бахнуло хорошо. Ой, а, Safe House.
Ні, це хаос.
Опа.
<chuckles>
Що, тобі, да, капсула ляпнула? Окей, получается.
Ну, коротше, тут всі, всі капсули на відкриття будуть, бачу.
Ну, я понял.
<chuckles>
Так, у нас останній контракт буде. Що тут у нас? Кіловат двадцять відсотків. З гами може калашик випусти. Ну, а далі все філери.
Судячи по практиці, цей глов ніколи не падає, гама навряд чи випаде, кіловат може випасти, але скоріш за все, що це жахи будуть. І калаш.
Ну, дивись, кіловат зараз роздає.
Що, що ти може випустити?
Перчатки, кошмари, гама.
А? Ну, глов ніколи не падає.
Ні, мені с- я щось вірю в гамму другу.
А хтось конкретно от зашпарить зараз этот калаш? Він так, він так потрібен.
Ну, так, так. Калаш тільки Nightwish.
Да, м- Ні, я, я ставлю на неонову революцію.
Ну, давай на крутий калаш поставлю.
Це буде калаш, але неонову революцію.
Окей. І...
Я ставлю на цей, так.
А ти на оцей, да?
Угу.
Фух, ну дякую. Дякую, що обрали калаші. <laughs> Так, е, давай, Дрімон, е, відлік.
Давай, три, два, один. Погнали.
Фух, сикотно капець. Що це у нас?
Да, це жах. А,
А, ну це
Мгм.
ну, ну хоч.
Неонка.
сейф, це сейф, пацики, це, в принципі, сейф, потому що де тут...
От це що виходить плюс три капсули? <laughs>
Це, получається, плюс три капсули.
А що він по прайсу?
Слухай, дві тисячі чотириста.
Ще окуп може?
Ну так це окуп, конечно. тисяча сімсот контракт, трішки не дотягнули.
А, во.
А, ні, дотягнули якраз, майже безподрядно.
Порядок.
Чітко.
Це вообще чітко, в натурі чітко.
Тобто плюс п'ятсот гривень тут. Вообще по кайфу.
<laughs>
Ну, слухайте, в принципі, от, ну, тут дуже нам армзділ міг вистачило, але результат, ну, насправді непоганий. Три з п'яти контрактів, по факту, зайшли. Тут, звісно, кіловатик було б супер, але...
Ну,
Але я думаю, в наступному цьому ми ще ману підкопимо. В наступному відосі ми забацаємо нарешті <laughs> калаш з кіловата. Так, а, що вам, п'ять капсул чи скільки? Подожди, вісім капсул, да?
Ну, в мене три, получається, на калаш три штуки.
у мене три, у мене чотири.
Чотири. І ще
три,
У мене одна.
одна за колекцію.
чотири і в тебе одна. Ну, пацаки, я вам їх можу просто роздати, чи вам їх повідкривати.
Та ні, відкривай.
Ні, мені не треба, відкривай краще.
Не відкривай.
Так, ну тоді давайте отак.
М, Ось цю от, на третій ряд, шоста.
Яку відкриваємо? Третій ряд, шоста. Оця, да?
Угу.
Давай. <laughs>
Опа.
Слушай.
Ну все, можна закривати.
Вона щось коштує?
Все, все, пацики.
Ну, вона одна з самих дешевших, але голограф як не як.
Ну, кайф, кайф.
Ну, як не як. Мінус мана чисто.
<laughs>
Так, Дрімон, давай ти. А, у кого чотири?
У мене чотири.
У тебе чотири, давай ти.
Давай тако, четвертий ряд, е, сьому. Ну, апекси, ладно.
Да, да, непогано, непогано.
Упускай мене. Давай саму, саму першу, саму першу. Третю.
На монти потрібно. Та ну ти диви, ну йомає.
Дивися, я хотів би сказати сьому, але давай шосту.
Та я вам можу ще штук, штук десять відкрити. <laughs> Додатково. Так, добре, давай, дикий бівер.
По центру знизу, центральні три штуки.
Ось оці?
Е, кожна центральна, п- починаючи з нижнього ряду і вверх, да.
Ось оці, да?
Да. Ну, три штуки. Ми.
Болотники. Добре.
Видаляй.
Ось цей, да?
А голдішка ми сьогодні побачимо чи ні?
Ну, у нас то таке гол, ти вже холо вибив.
Вже побачили.
Все, мінус мана.
Все, всього, цього достатньо.
Ай-яй-яй.
А, ну хоч літер дали.
Ну ладно. Ладно, давайте я ще чисто для контенту відкрию п'ять капсул. Чисто за себе. Потому що, в принципі, в принципі.
О, ну золото побачили, все.
Голдішка полетів. Золото побачили, все.
<chuckles> Цього достатньо.
Я думаю, <laughs> закругляємося.
<chuckles>
Давайте фастиком. Ні, ще одна фастика.
Париж сьогодні не дуже радує.
Та щось да.
Та він ніколи не радував.
Ну, папір. Я б його скрутив і засунув в габену в одне місце.
Не впихайте невпихуєме!
Це, ну, в принципі, дякую, пацики, що зібрали зі мною. Я думаю, відосик буде максимально прикольний.
Дякуємо за запрошення.
Ну, але, в принципі, у нас сама основна ціль — це рухатись далі до ножа Балінс. Рано чи пізно я повинен до нього дійти.